Ви подивіться, що на прилавках лежить 29 вересня. Різдвяний декор. В принципі, чому я дивуюся, якщо в Костку він від липня? Не перший рік тут і чомусь дивуюся кожного разу. Такі красиві оленятка. Оленят я люблю. Ні, здалека вони красивіші. Зблизька такі. Не дуже. Пташки гарні. Пташки мені подобаються. Гарні. Віночок красивий, $36. Так, далі. Тут вітрини ломляться від цього декору. Ну, звісно, то не все. І там дуже багато. Там взагалі ялинки. Прикраси. Я сюди за ними і приїхала. Хочу в Україну відправити. Такі красиві американські. Трак, ось він. У нас такий є. 2,14. Візьмемо такий. Красиві дзвіночки. Але не красиво дзеленчать. Ці листочки гарні, вони керамічні. О, і дзвіночки. Гарнятко. Зараз я тут затарюся. Ой, ще тут. Тут є маленькі ялинкові прикраси та ялиночки. У нас є і прикраси, і ялиночка в дитячу. Ось ці гарні дзвіночки. Подобаються. Оці спідниці під ялинку. Шкарпетки. О, тут все з зображенням Грінча.
Мічиганські футбольні клуби, бейсбольні клуби, хокейні. Ой, які красиві статуетки. Олені підсвічники. Ну, а в цих рядах такі набори ялинкових прикрас, пластмасових. І верхівки. У нас немає. Є ангел, зірка мені не подобається. Бантик мені подобається. Або ангел, але не зірка. Хоча та золота. У мене чомусь зірка асоціюється із нашим поганим сусідом, із їхньою головною будівлею. Так, взяла декілька ось таких ялинкових прикрас у вигляді тачок. У нас теж таке є. Поза минулого року купляла, і ціна та ж сама. І ось такі шкарпетки взяла. Це також ялинкові прикраси. І більше в мене часу немає, тому що потрібно забрати килимки із сушки громадської пральні і Тимофійчика з автобусом. Ну, я сюди ще приїду. Обов'язково і докуплю. Вже дещо купила, ще дещо докуплю. Так, і по дорозі закинула ще ось такі ліхтарики, ялинкові прикраси. Вони світяться, як на мене, непогані. Бо їх уже майже немає, ось порозбирала. І все, їду на касу. Якраз мій одяг висушився, як одяг, килимки, бо у нас у ванні поломка, з-під крана водичка капає, і ванна низька, і коврики, килимки намочилися. Почало неприємно пахнути, я вирішила їх попрати і посушити. А майстер має з дня на день прийти і поремонтувати. Там, здається, чоловік казав, що потрібно, як її, прокладку поміняти.
Так, вже сіла в машину і згадала, що тазик забула в тій тачці. Добре, що голову не забула. Все, в мене є 5 хвилин, щоб забрати Тимка. Ось цей дядько щойно нам поремонтував у ванні кран. Бачила галочку, що відремонтувала. Приїжджає на гольфкарі і протягом дня їздить, приймає всі заявки і ремонтує все, що потрібно поремонтувати людям. У нас тут затори утворилися, бо вантажівка від Amazon зупинилася на аварійці. Тут така колона довго була, а одна бабуся між мною і тією колоною гарненько проїхала. І всі вслід за нею побачили, що так можна, і собі поїхали. Тож тепер водій під'їхав. Зараз шкільний час і всюди затор, абсолютно. Чомусь вирішила показати вам папку Тимофійчика, в якій є деяка інформація, список учнів, коли в його зірковий тиждень. До речі, Тимофійчик в тебе одразу після різдвяних свят, канікул. Тут вказані дні, де, наприклад, понеділок фізкультура в нього, вівторок в нього музика, в середу бібліотека і книгу потрібно повернути, в четвер нічого, в п'ятницю мистецтво. Ну, окрім цих уроків, є в нього стандартні базові. Ну і там ще деяка інформація. І в таку кишеньку вчителька дає домашнє завдання, і, відповідно, ми в цій кишеньці відносимо до школи домашнє завдання. І кожного понеділка їм видають такий бланк, як він називається, Тимофійчик?
Weekend news.
Новини вихідних днів, так?
Так.
Так, якось так перекладається. І Тимофійчик намалював церкву і школу, так, і прапор. І вчителька написала тобі, що фантастично, ти молодець.
Nice.
Nice, так.
Nice book.
Ні, вона fantastic написала тобі.
That's nice.
Знаєш, добре, пішли. Приїхали з Тимофійчиком у Макдональдс, і я вперше бачу тут так багато людей, як сьогодні. Це після школи, після роботи, мабуть, тому. Бо ми зазвичай, якщо приїжджали, то приїжджали на вечерю або на сніданки. Так, подивіться, як розквітнув Тимофійчиків соняшник. Дитина сама виростила із зернятка. Один розквітнув, а другий ще ні. Ну, розквітне і він, Тимофійчик. Ми з Тимофійчиком після вечері вирішили поїхати на якийсь playground і вибрали в минулому його улюблений. Фіолетовий, як він його називає, це в сусідньому містечку.
Як бачите, людей сьогодні багатенько. І на корті грають, і діток багато гуляє, і там за спиною футбол грають європейський. Багато людей. І гарна погода дуже сьогодні. Тимофійчик вибрав собі книгу в вуличній бібліотеці, сів і одразу почав читати. Ти що, всі хочеш взяти додому? Навіщо тобі всі? В тебе дуже вдома багато книг. Я б тобі радила ось цю взяти
Yes, and two.
і цю, Форт, так?
A quarter.
А цих дві поверни назад. Це, мені здається, ми вже читали, ти приносив таку.
Yes.
Ну і все, пора їхати додому.
Mm.
Бо ці люди живуть в цьому місці, а нам ще їхати хвилин 20. Так багато людей грає теніс сьогодні. Тут великий теніс, а там настільний теніс. Так, настільний. Ось там ми беремо книги. Тимофійчик повернув дві.